Давайте піднімемо же ж наболевшу тему. Volkswagen касательно упаковки оригинала. Ви скажете, чо ж нельзя сделать разноцветну коробку? Да, ось о Volkswagen, коробочки, оригінал. Все банально просто. Volkswagen подумав про окружаюче середовище і зробив переробляєму коробку, щоб її можна було переробити. Виготовляти такі коробки — це дуже дорого, раз. І два. Volkswagen виробляє стільки деталей, ми б вже всі просто утонули в пластику. І рибки, і все остальне. Тому що, як зазвичай ми робимо? Достав, змяв, викинув на пол, погнав. Коли воно в пакеті, це теж оригінальна запчастина. Просто оригінальний постачальник запчастин пакує саме так. Але ж ви скажете: "Діма, вкладиші Кольбеншмідт чи ще чиїсь вкладиші пакуються в коробочку". І в коробочці іде така у нас картоночка, обтянута таким пластиком. На жаль, VAG пакує саме в пакети вкладиші. Тому не треба цього боятися. Це нормально. Це оригінальний вкладиш. І якщо ви бачите стерте чорне напилення, вибачаюся, ще раз повторяю, стерте чорне напилення, це не означає те, що цей вкладиш вже десь ставився. Це просто означає те, що він десь тернувся один об одного. Маленька чорна царапинка на напиленні нічого не значить, тому що коли ви їх поставите, зазвичай напил знімає. Тому починаємо з себе, а не дивимося на пакування.